<clears throat> Так, друзі, хочу відео одне записати. Знаєте, на яку тему? На тему того, як я енергетично читаю думки. Що це таке, трошечки розкажу. Дивіться, яка штука. Ми в Варшаві живемо. І <clears throat> тут нас возив один пан. Він, я <clears throat> якось енергетично відчувала, що він не зовсім задоволений, тому що він водій автобуса варшавського. Він не дуже задоволений, він вже, йому, напевно, вже за шістдесят своєю роботою. І він, напевно, вагався останнім часом, а, чи кидати цю роботу, чи вже йти на пенсію. Але якось так ми добігали, він нам зупинився. І мені чисто від щирого серця захотілося йому віддячити. В якому плані віддячити? Зробити щось хороше, тому що він зробив мені щось хороше. І, і я з дитиною намалювала йому малюнок, написала найлепший керовця Варшави, тобто найкращий водій Варшави. Дала йому там смаколиків, це якраз було Миколая дві тисячі двадцять третього року, шостого грудня. І після цього моменту він повністю зник. Він вже перестав нас возити, ми перестали бачити його, ну, як водія, він повністю зник. Виявляється, що він дійсно звільнився, а напевно для його душі це була така точка, щоб йому хтось дав знак, що пора. І він отримав цей малюнок, там була машина, так було написано, і, напевно, його це дуже сильно зворушило. Ось, розумієте, і отак сталося. Тобто, до чого я веду? Що всі люди, які нам зустрічаються, долі, люди, це все неспроста. І е, ми, наші душі, наші долі переплетені в цій матриці. І так як я люблю, я дуже сильно люблю читати душі людей енергетично і з допомогою різних програм, чи там астрологія, нумерологія, астрологія Джойоти, квадрат Піфагора. Я дуже завжди е, дивуюся, як так воно все співпадає. Е, до речі, я десь забула, а взагалі можна пошукати в інтернеті такий список фільмів для пробуджених. Ну, я так кажу, є пробуджені, просвітлені, тобто е, список фільмів для людей, які, тобто фільми, які показують, е, знаєте що, показують от людей-роботів, які є в системі повністю, які зазомбовані, які їдять м'ясо, молочку, а, от, хворіють, вмирають, і теж, і тих людей просвітлених, от, типу е, «Прекрасна зелена». Якщо ви е, знаєте такі фільми, можете порекомендувати. Я, до речі, десь в голові в мене крутиться цей список, я якісь книзі читала, до кінця не можу е, знайти.
А, от рекомендовані фільми, тому що я багато працюю з інформацією, і я, в принципі, знаю, я вже дивилася ці фільми, але просто хочеться ще раз подивитися на цей контраст. Тому що якраз в такому контрасті ти себе відчуваєш трошки такою, не то що самотньою, просто розумієш. І ви знаєте, що я ще вам хочу сказати? Це, е, ну от, те, що я раніше вірила, та, добро, любов, справедливість, я так і живу, але в цьому світі воно не цінується, воно нікому не потрібне. Е, ви знаєте, з чим стикаються навіть люди, мільйонери, блогери, які вже щось досягли, наприклад, вони там були публічними, вілли, машини. сорок два роки вони наче прокинулися, вони, напевно, дізнаються правду про харчування, про сироїдіння. І ви знаєте, що найголовніше? Вони так само вони розчаровуються, тобто вони хочуть щось говорити, та, розказувати, не то, що доводити, просто <clears throat> поділитися. От я зараз ділюся на YouTube. Я це, в принципі, роблю для себе там, і так далі. Але <clears throat> розумієте, в чому прикол? Що людям цього не потрібно. Тобто люди кажуть, ну якщо ти хочеш, то ділися там собі, знай собі, на що ти мені це розказуєш, на що ти мені це, ну, щось мене переконуєш чи ділишся. Мені це не потрібно, бо по суті так і є. Людям це не потрібно. А, <clears throat> якщо це люди і роблять, там вони більше це роблять в такому системному підході, щоб на цьому заробити і так далі. Але я бачу, що реально її душа, вона реально щиро, вона сидить, вона так от я о, це три роки назад пережила, а вона тепер. Тобто вона щиро там людям душу відкриває, реально видно, що щиро вона ділиться знаннями, хоче передати, а вони її там пишуть коментарі, та ти така, та ти шльондра, та ти там, що ти там говориш, що ти там впариш, розумієте? А, особливо таких світлих людей, хоча вони не реагують на ці коментарі, їх це дуже ранить, тому що вони реально хочуть донести якусь щирість, так, якусь правду, якийсь свій досвід. Але вони стикаються з тим, що дев'яносто дев'ять відсотків людей не бе ні ме про що говорить ця людина. Тобто, яка духовність, та, яка там ретрит, там, яка тіло, душа, про що ти говориш, мені треба на роботу. Там. І це зводиться ще раз до того, що цим світом панують, правлять гроші, правлять ось такі принципи. І світлі душі, які тут, це єдине, за що вони ще можуть зачепитися, які більш-менш розуміють, про що я говорю. Це люди, які цікавляться якраз езотерикою, так? Тобто це люди, які не те, що відлетівші, це люди, які е, ну, хочуть допомагати, які, які цікавляться такими темами, які, напевно, знаходяться на такому е, проміжному етапі і коридорі, так? Що з цим світом, як цим світом, чому так є, е, я, я, хто я, оця душа. Їм дуже цікаво це все вивчати. І це буде цікаво завжди, тому що от мені, я реально це все вивчаю, вивчаю, і я розумію, чим ближче я це роблю, тим більше я розумію, що це, ну, люди цим цікавляться і виходять, оці душі, яких покликання якраз психологія, філософія, езотерика, вони цікавляться, вони йдуть за цим. Вони не хочуть грати роль, вони такі, як є. Але, на жаль, якщо вони хочуть там все одно виходити на професійний рівень, все одно система бере своє. Та? От ти все одно, хочеш ти цього чи не хочеш, будеш що мусити залазити в якийсь образ, якусь оболонку, яку ти там хочеш собі створити. Тому що такою, якою ти є, тебе можуть сприйняти лише твої близькі е, і твої діти, які тебе знають. Та? А от якщо ти хочеш на загал тим заробляти і так далі, тут зовсім інший підхід. Я кажу, на цьому ютуб-каналі я є собою, це мій такий куточок, де відео дивляться люди, яким реально цікаво, які цікавляться такими темами. Ось, ну що я можу сказати? В принципі, все, що я хотіла сказати, такого теми вичерпані. Своїми емоціями теж потрібно так відчувати, керувати, виходити на такий емоційний рівень. Єдине скажу, не потрібно заздрити, не потрібно конкурувати, не потрібно, так скажемо, чому в тому дається все так легко, а мені так тяжко. Відповідь проста. Тому що є доля і є дата народження. І от відкрий чиюсь карту, там дуже чітко видно, чи квадрат Піфагора, скільки в тебе того, скільки в тебе того, як в тебе воно працює. Звісно, ти сам керуєш своєю долею. Але якщо воно вже є, ну, в більшості випадків воно і збігається. І випадає так, що одній людині все дається трудом тяжким, і, до речі, читаючи карти, можна знайти там підказки, а другій людині дається все легко. Тобто через інших людей вона там отримує нерухомість, їй там гроші там дають легко, та вона просто живе, їй нібито в кайф. Але зате в неї слабке здоров'я, так? В неї от удача є, так скажемо, їй не треба особливо трудитися, щоб мати тут на землі, в матеріальному світі, бачите, як все закономірно, матеріальні блага. Але от здоров'я в неї хромає. А у вас може бути так, що у вас удачі нема, везіння у вас нема, а здоров'я у вас сильне. І вам, тобто, якщо від вас щось одне забирають, то вам дають, наприклад, здоров'я і енергію, щоб ви своїм трудом здобували те, що іншим дається легко. І деколи стоїть питання, що важливіше, здоров'я і енергія, чи е, удача, що тобі там гроші сипляться з неба. Ну, так буває в житті, так, що е, ти там живеш, живеш, бац, вийшов заміж за людину, яка має все, отак як е, дійсно е, оця Джорджіна Родрігес, е, жінка Крістіану Роналду, вона була, ну, правда, в дорогому бутіку простою цією продавщицею. Він прийшов, закохався, так? І вона отримала все в один момент. Ось, це називається не то везіння, ну, буває різне, там хтось дає повно, просто гроші, каже, купіть собі щось там. А, а є таке, що повний облом. Ні чоловік не дасть, чи жінка, ні родичі, ні батьки, і ти мусиш сам собі в житті прокладати дорогу. І це тобі теж потрібно, щоб ти став дорослим, щоб ти став відповідальним, щоб ти брав відповідальність за своє життя. Я сьогодні йду з садка іншою дорогою, я вже забула, але мене так душа, от я слухаю душу, і я думаю, ні, піду іншою дорогою, бо там мені вже піднабридло. Тобто, ще раз кажу, все, що б ви не робили в житті, воно набридає завжди. Все, що ви б не робили, воно набридне. Така закономірність. Та й ми це всі прекрасно знаємо. Так, і от єдине, що чітко працює, це те, які ми на енергетичному рівні. Тобто реально в кожного з нас є ось це енергетичне призначення. Як до нас йдуть гроші, через що працює залізно, яке наше покликання, місія, що ми маємо, треба це знати, щоб нам легше було жити, щоб ми не розуміли, що я маю це робити, якщо я це не люблю. І от езотерика дає конкретні відповіді на це. Далі, е, так, як ви заробляєте, що я вам сказати, призначення і різні там комбінації, там додавання цифр вашої дати, воно теж на щось впливає. І ми як ці пазли, тобто, е, якщо у вас є ось ця цифра, там, яка відповідає за гроші, а в іншої нема, то ви цій людині, відповідно, можете поділитися своїм досвідом, енергією. І в неї цей, ця пуста клітинка з допомогою взаємодії з вами закриється. Отак це працює. Тому що у вас є та, що в неї є та недостаюча енергія, якої не вистачає вам, а вам той, якої не вистачає в неї. І є ще, наприклад, астрологія Джйотиш, там такі періоди, що а, є, ну, по карті видно, що у тебе ось такий період починається, потім в тебе наступний період, в неї відповідає планета Раху, і в цей період ти робиш то-то, то-то. Ось, і ці всі періоди, вони грають роль, так скажемо, в розумінні, хто ти, для чого ти і як ти. І дуже важливо це все розуміти, знати і допомагати з цим всім іншим людям. О, бідне дерево. Впало, зламалося, трісло, аварійні дерева. Словом, ось таке. І тому я людина, яка це все пролопатила вздовж і впоперек, всі напрямки, має чіткі відповіді, для чого я, чому я за кордоном, чому в мене така доля, чому, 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 на всі відповіді я маю значення. І відповідно, щоб ви знайшли відповіді на свої чому, і я не проводила сто п'ятсот консультацій і не здохла від цього всього, даруйте за сленг, е, просто не викінчилась. Я це все передала в доступній формі, з зрозумілими цінами, де кожна людина в доступному темпі може це все про себе прочитати і не треба різних консультацій, тому що все є. Тобто база і вибране те, як мені одна людина вже пише, написала, і люди пишуть, не одна людина, люди пишуть, що коли ви пояснюєте, то все цікаво і все зрозуміло. І я знаю, що я так вмію, можу, і я даю лише те, що треба, те, що конкретно працює, без води, без оцього всього, що може дати вам якийсь результат. Тому що я зразу в голові селекціоную. І я теж можу простежити, от кажу, енергетично відчувати думки, читати думки людей. Я можу відстежити, чи буде глухий кут рано чи пізно в тому, що людина робить, а він буде, якщо я відчуваю, так? І саме тому ось, е, в принципі, отак це все працює. Я вже кажу, відео тягну на... Не хочеться закінчувати, бо я якраз дійду до пункту призначення, до цивілізації, і треба буде відключати відео. А я поки ще не дійшла, то мені сумно йти, то я з вами фактично і говорю. Ось ще один потічок. Тече, тече. Вже починається, мало бути весна, вже п'яте березня, але воно так холодно стало. Але астрономічно весна починається двадцятого-двадцять першого березня. Якраз Овен вступає в силу, а зараз це в нас риби, так? Риби зараз царюють, період духовності, а потім буде Овен. А чому Овен? Овен – це є початок весни, весна – це дія, початок чогось нового. Все почне вмить вибухати. І я згадую минулий рік, це був перший такий рік за всі мої роки життя, коли я усвідомлено насолоджувалася весною. А потім тобі вже в житті все стає зрозуміло, і ти відкритий до нового. Тобто, а потім вже буде телець, це буде квітень, так? Квітень квітує, потім близнюки – це травень, потім червень – це е, Хто там у нас є? Рак, потім липень, так, це буде рак, е, лев, потім лев, діва, і знову починається рік на спад, так? Недовго ми будемо тішитись. Потім е, вер... жовтень, діва, це буде Терези, е, листопад, е, Терези, Скорпіон, потім грудень, це буде е, Скорпіон, Стрілець, січень, це буде м, Стрілець, кози, е, не стрілець, а Скорпіон, Козиріг, а потім буде е, Козиріг, Водолій. І останній, тобто січень, так, Козиріг, Водолій, і потім риби. Ось так воно все поскладалося. Ось так воно закономірно, недовго нам тішитись теплом. В принципі, похолодало так нормально від першого грудня і триває до першого березня. Тобто грудень, січень, лютий, березень. Чотири місяці такої холодини. Зате квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень. Це майже сім місяців. Листопад вісім. Ну, ми маємо фору, та? Там вже жовтень, листопаді. вісім місяців у нас тепла. Ну і якось нам треба пережити тих чотири місяці холоду. Хтось їде на Балі, хтось ще десь їде, хтось десь там пробує щось. Ну, у кожного своя енергія. І тому не треба абсолютно, це велика помилка намагатися скопіювати когось, стати кимось. Відпустіть це все, бо нічого не вийде. Слухайте себе і ставайте собою, будьте, купайтеся в своїй енергії. І все. І дійсно повиключати ось є поняття заздрості, тому що е, все закономірно. Все закономірно, як я вже вам казала, чому? Тому що в них є вдача, така доля, тобто матриця. Ти приходиш і ти народжуєшся мільйонером, а хтось народжується бомжем. І нічого з цим не зробиш. Можна зробити, якщо знати це все і просто, ну, йти шляхом, міняти свою долю, але можна просто підкоригувати свою енергію. Тобто тобі ж дають не лише випробування бомжем стати, але й таланти. І ти з ним можеш працювати, якщо ти будеш знати, як саме. І я в це залізно вірю, дорогі мої. Хочете сумнівайтеся, хочете ні. Кажіть, що це фігня. От недавно я читала астрологію Джойотиш. Прям точка в точку про мене. Та й про вас, я думаю. Тому сто відсотків це працює. І це я реально знаю, що несу в цей світ. Така моя місія. Допомагати вам ставати собою, отримувати знання, ставати трішки щасливішими, змінювати своє життя за допомогою змін вашої свідомості. О, кладку зламали. Навіть нема через що перейти. Класно.
Дуже класно. Все ламається, все гнеться, все нищиться. Ох. Тому жаліти себе не варто, заздрити не варто, виключити оці всі емоції і розуміти, що є доля і є ти. Ось. Ну і твій вибір. Все, дорогенькі, закінчую. Підписуйтесь на канал, діліться і чекайте на відео. Або запрошую ще на закритий канал. Па-па.